Вітаємо! Сьогодні на нашій політичній кухні Лариса Жигадло, депутатка Житомирської міської ради, директорка відділу якості компанії «Рудь», голова ОСББ, а також просто прекрасна жінка, чудова матуся трьох дітей, а ще бабуся двох онуків. Вітаємо вас!
Вітаю, дуже дякую, вдячна вам за запрошення, за те, що буду приймати участь.
Навзаєм вдячні, що погодились. Розкажіть нам, що ми будемо сьогодні готувати, бо це, я так розумію, ваш родинний секретний рецепт.
Так, ми сьогодні будемо готувати піцу, тому що вона готується дуже швидко, вона виходить завжди дуже смачна. І піцу можна вживати до всіх. В мене в сім'ї полюбляють як до борщу, як до чаю, до кави. Піцу їдять з усім.
З чого починаємо, пані Лариса?
Будемо, звичайно, починати з приготування тіста. Для приготування тіста ми беремо
У мене є ось борошно і сито, да?
мисочку, сито, висипаємо сюди все, 1 кг борошна,
Беремо. Зараз я так гарненько висиплю. Все борошно, все є.
просіємо його гарненько, щоб воно було чистеньке, щоб комочки залишилися, щоб якісь там, можливо, ще посторонні.
Ну, як казала моя бабуся, щоб воно повітря, да, набрало, кислород, угу.
І воно, так, і воно буде багато, багато смачніше, правильно, так, так мене також навчали.
Щоб воно дихало.
Так, ну, бачите, залишки якісь є.
Ага, є.
Ми все залишили, що нам не потрібно. Мисочка така зручна, гарненька. Ми беремо пачечку масла. Любу можна, любу брати, візьмемо, наприклад, таку пачечку масла.
Це жирніше краще взяти.
Ну да, воно буде тоді, тісто буде більш рихле.
Давайте я буду допомагати.
Масло просто з холодильника, ну, з морозилки, то ми не зможемо потерти.
Ось так я залишу, чи повністю зняти краще?
Можна повністю, тому що ми муку його зразу і все.
Угу. Ой, маселко смачненьке.
Так, ми беремо, отак його беремо, щоб було краще, воно не так приставало до тертушечки, мукою посипали.
Ой, оце такі я не знала.
І чого зазвичай розтоплюють, але я не розтоплюю, тому що буде крихке, так буде крихкіше тісто. І так бистренько потерли.
Поки ви натираєте, у мене таке питання. Чому ви вирішили взагалі політику брати як сферу діяльності?
І як вам вдається стільки у вас сфер діяльності? Ви і директорка, і депутатка, і ще й голова ОСББ. А я взагалі мовчу про те, що у вас троє прекрасних дітей і двоє онуків. Як вам це вдається взагалі все поєднувати?
Якось поєдную, але я б сказала, що, можливо, мене політика обрала, можливо, я політику обрала, не знаю. Я завжди була на те питання, чи там я давно у політиці, чи ні. Що б я хотіла сказати, що політикою я цікавилася завжди. Ще в 1987 році я була обрана до Житомирської міської ради і не знаю, якого там скликання, я вже не можу, шукала, хотіла знайти, не можу знайти, якого скликання там було. Але я була депутатом Житомирської міської ради зовсім молоді роки, коли ще була незамужня. І, так сказати, цього разу я вже вдруге депутат Житомирської міської ради. Ну, я думаю, що це небайдужість, активність мого життя, отак я думаю.
Як родина ставиться до вашої сфери діяльності, саме депутатства?
Що я можу сказати? Моя родина завжди підтримує, тому що я в сім'ї не одна депутат, в мене ще й син 18 років став депутатом Богунської районної ради. Тому, як кажуть, в нас це сімейне, не говорячи про сестру, яка також на даний момент, рідна сестра, також депутат. Тому, як кажуть, в нас це сімейне.
Тобто вони підтримують і ще як приклад з вас беруть, наслідують цю сферу.
І беруть приклад, і допомагають, і усі справи ми щоденно, нема такого дня, щоб ми не обговорили, що зроблено на цій ниві політичній, що бажано було б зробити.
Давайте сюди.
Тобто у нас щоденна розмова, при тому стараємося з кожною дитиною індивідуально, ну, я стараюся з кожною дитиною індивідуально поговорити, але не тільки з кожною дитиною, але ще й діти стараються.
Розбити сюди яйця, так?
Ні, не сюди. Ми маємо розбити їх в тарілочку. Цукор є, да? Цукор є.
Цукор є, так. Давайте я заберу тоді.
Так, потримайте. Ага. Для того, щоб було краще тісто, яйця краще розбити окремо і трошки їх зболтати, щоб воно також було крихкіше тісто.
Угу.
І чим ми отак зробимо?
Будь ласочка, підійде чи краще?
Ось. Так. Ні, супер, вилочку, да, тільки вилочку. І так робимо, збиваємо його, тоді зовсім набагато кращий смак. Яйця також придають крихкість, пушистість і смак досить добрий.
Мене особисто турбує, як ви поєднуєте таку завантаженість на роботи і хатні справи? Як ви розподіляєте вдома хатні обов'язки? Хто у вас більш, ви взагалі вдома, я так розумію, раз у вас така сімейна традиція готувати, то і ви готуєте.
Хто вас більше готує і хто допомагає вам це робити?
Звичайно, що в кожній родині розподілені обов'язки, хто що робить. Ну так є ж якісь розмежування, хто що робить, що кожен знає свій графік життя, графік роботи і так далі. Не обминає мене готування, не дивлячись на те, що всі мають свої обов'язки, як прибирання, готування. <laughs> Але я також займаюся приготуванням їжі. Це зазвичай, що сьогодні на сьогодні. Є така традиція, що з вечора, ну хіба що дуже там холодні страви готуємо, але навіть якщо якийсь день народження чи свято, ми завжди стараємося приготувати
Тобто в вашій родині за здорове харчування, і ви розумієте, що свіжа приготовлена страва, вона і смакує, і зберігає свої найкорисні властивості.
так, не вчорашнє, а сьогоднішнє все. Так, все, що на столі.
Так, наступне кажіть.
Соду і солі. Нам треба трошки соди і погасити сіллю.
Даю. Як ви вважаєте, чому жінки не йдуть в політику і що заважає жінкам реалізуватися як політикиням?
Для того, щоб бути в політиці, також треба і закони якісь трошки знати, і
Тобто все-таки бути спеціалістом і людиною обізнаною в першу чергу, і неважливо, жінка чи чоловік.
хоч якісь, так, і хоч якійсь справі, наприклад, як я в комісії інфраструктури знаходжуся, так, ну, так, звичайно, кожен же депутат не йде просто, що він депутат, отримати мандат і все.
У вас був досвід певний. Ну, так, да, є таке упередження.
Кожен же депутат працює в відповідній комісії. Тому якщо я працюю в комісії по інфраструктурі, то я працюю, тому що для мене це знайоме, я і за фахом інженер, і працювала багато на інженерних справах, та й зараз головою СББ. Тому, як кажуть, я працюю і розумію, про що йде мова, і приймаємо рішення на основі фактів, досвіду і знань. Тому для того, щоб бути депутатом, також треба щось вміти, знати, розуміти. І, крім того, мати бажання допомогти людям, допомогти покращити життя на краще.
Тобто це в першу чергу покликання, потім досвід і бути фахівцем в певній справі.
Так, і бажання зробити життя кращим. Бажання, тому що це також, як ви вже самі сказали, забирає і час, і здоров'я. Цього треба бажати, хотіти і робити. Дуже гарно вийшло, бачите, воно не пристає до рук, руки, воно так і тісто повинно так замісити, що воно, ми так вгадали добре з вами разом.
Ой, як пахне. Угу.
І тепер треба його трошки підсмажити, щоб воно було трошки золотистим.
Ну, це ваше око з досвідом.
Будь ласка, його в піч.
Тепер, я розумію, до смачної начинки переходимо. Розповідайте, бо для мене це дуже цікаво дізнатися, якийсь новий такий інгредієнт.
Ну, так як ви сказали, що все повинно робитися в цьому житті, все потрібно робити в житті швидко, тому поки печеться тістечко, ми робимо фарш. Для цього беремо м'яско, додаємо туди до м'яса потрібно потерти цибулинку. Беремо цибулинку і натираємо. До м'яса додали цибульку, додаємо перець.
Ох, цибулька.
Ну, зараз її заховаю, зараз хвилиночку.
Ах! <laughs>
Перець і сіль. Так, і сіль. І наш фарш буде готовий. По-любому піца обов'язково буде смачна і за рахунок тіста, і за рахунок всіх інгредієнтів. От у нас фарш готовий. Будемо чекати, поки спечеться піца.
Тісто спеклося, я так розумію, можна вже займатися приготуванням самої начинки. І поки ви це готуєте, в мене дуже цікаве питання до вас. Побутує така дуже цікава думка, що в нашому місті, якщо в міській раді буде збалансований підхід по гендеру, і це принесе зовсім інший результат, тому що жінки і чоловіки по-іншому бачать проблематику і пропонують зовсім інший кут рішення для вирішення цієї проблематики. Як ви до цієї думки ставитесь?
Я до цієї думки ставлюся так. Іде дитина, і в дитини дві руки, да? І завжди запитують, а для чого дитина? І коли дитину маленьку запитали, синочок чи донька, а чому в тебе дві руки? І донька відповіла, щоб одну руку дати папі, а другу руку дати мамі. Да? Тому як діти нас завжди вчать. І любе питання, все-таки, яке б воно не було, в політиці, в житті, чоловіки розглядають, як ви сказали, під одним кутом, а жінки під другим кутом. Дуже гарний був приклад і кіно, яке нам показала Ірина Єрмоленко, яка керівник жіночої групи «Рівні можливості», секретарем, заступником якої я є. Коли вона показала кіно, коли раніше були, ми завжди думали, що коли сніг іде, то треба чистити дороги. Да? А вона показала кіно нам і нас навчала про те, що не тільки дороги потрібно розчищати, але потрібно розчищати тротуари. І бажано було в першу чергу там, де ходять дітки з мамами в дитячі садочки, там, де старенькі люди йдуть із кошиками і взагалі просто йдуть старенькі люди.
І мами з візками.
Тому, розумієте, я, наприклад, як голова ОСББ, то не знаю, хто там подумав, хто ні, але я в першу чергу зробила так, такий поручень на першому поверсі, там, де його немає, прибили самі, в першу чергу зробили для стареньких людей, щоб люди могли йти і підтримуватися. Тобто все йде на погляд, як би було, краще для дитини, краще для старенької людини.
Можливо, чоловік не то, що не хоче його бачити, я не хочу нікого, ніяких чоловіків обідати. Ну, можливо, вони просто його не бачать.
Ну, це вже доведений факт, що,
І за природи якоїсь чоловічої, жіночої, розумієте?
да, що чоловіки, у них більш об'єктивне бачення, а жінка якраз деталізація суб'єктивна, вона більш на деталях таких звертає увагу.
Так.
Так, кажіть, які наступні...
Беремо далі беремо ложку і майонез. І майонезом, ух ти, супер.
Да, майонез у нас домашній, власного виробництва.
І майонезом просто беремо, змащуємо.
Він такий ріденький.
Я, можливо, трошки так налью, да?
Угу, він ріденький. Ага. Да, давайте.
От, щас ми зараз побачимо, що досить.
А, це ж ваш чудовий мірний глаз.
І розмащуємо. Це все на око.
<laughs> Око. Да.
І ще одну ложечку, і хватить, досить, так.
Угу. Угу.
Так, все, будь ласка.
Давайте я це вже приберу. Що наступне вам давати?
Сир.
Сир. Натираємо сир.
Так, ми гарненько все змастили майонезом.
Угу. Ось я вам зараз дам ложечку, покладіть сюди.
На тарілочку, так, будь ласка.
Угу.
Так. Далі беремо.
Ага. Давайте, може, щось я пороблю вже.
Давайте потріть сиру, будь ласка.
<laughs> А ви розкажіть мені питання, що таке ідеальний політик, політикиня, на вашу думку, які в якості повинен мати, які ці якості більш притаманні жінкам, а які більш чоловікам?
Ну, в житті я вважаю, що нічого ідеального немає. Кожна людина, кожна <laughs> по природі має якийсь недолік.
Я вибачаюсь, переб'ю, але мені здається, це ідеально. <laughs>
Але кожна людина має прагнути до ідеалу, так?
Прагнути.
Тому, що я можу сказати? Є така також прислів'я, якщо корабель не знає, в яку гавань пливе, то він туди не попливе, так? Тому в житті потрібно знати ціль, куди ти прагнеш дійти, куди ти йдеш.
Угу.
Це в любій, як на основній роботі в компанії «Рудь», як голова ОСББ, як депутатка. Так? Треба чітко визначати, які цілі ми ставимо перед собою, що потрібно зробити, що ми хочемо покращити, як на своєму виборчому окрузі, як в місті Житомирі. Чітко ставити цілі і прагнути їх виконати. Робити все можливе, всі заходи, впроваджувати всі заходи для того, щоб виконати всі ті цілі, які ставилися.
Ну, це як з кухнею. Коли ти знаєш, що ти хочеш приготувати, в тебе ця страва вийде. Тут дійсно кухня з політикою дійсно пов'язана. Я вже впевнююся <laughs> вже в котрий раз. Ой, як це смачно буде.
Бачите, на кухні, як ви сказали, і я повністю підтримую, що вирішується дуже багато проблем, <laughs> так? Тому якщо і можна і поговорити за смачною піцею, наприклад. І чому саме піца? Тому що я говорила, є чай, піца піде до чаю, є кава, піца піде до кави. Але ніхто ще в мене з дітей, з моєго, не чоловік, не моя сім'я не відсунули і від борщу таку піцу.
Так?
Так, наступне, що скажіть.
Давайте ми ще прикрасимо трошки томатним соус томатним.
Це соус теж такий спеціальний, да?
Так? Ну, ми зазвичай, я роблю отак, ніби такі, не знаю, як в мене зараз вийде, да? Ну, не повністю, а такі горбики ніби, да? Щоб трошки по кругу,
Тобто такий ще творчий момент в нас.
щоб чуть-чуть було прикрашено. Не повністю, бо як воно червоне, не завжди всі полюбляють, якийсь колір втрачається, да?
Угу. Угу. Угу.
А просто зробимо так, що воно по-любому, як ми будемо різати піцу, то воно попаде, соус попаде і буде трошки так оригінальність <laughs> придамо.
Тобто експромту такого.
Можливо, трошки велика ложка, можна було б менше і менше були б такі капельки, ну, як виходить.
Угу.
Але по-любому, як будемо різати, то соус скрізь попаде. Так, чим ми ще прикрасимо нашу піцу? Що у нас там таке гарненьке є ще?
У нас є зелень, у нас навіть такий власний огородик невеличкий, можна нарвати зелені.
Ні, зелень не будемо. А от якщо можна ось це.
Зернята льону.
Можна, да?
Да, це теж мій улюблений український інгредієнт, суперфуд я називаю.
Давайте ви допоможіть нам.
Давайте.
Я це дуже полюбляю, таку піцу дуже вашу полюбляю.
Ой, вже слинки просто. Я думаю, достатньо буде.
Да.
І відправляємо в духовочку, так?
Да, відправляємо, поправимо трошечки.
Угу.
О, все, гарна піца, будь ласка.
Піч. А, яка у нас чудова піца. <laughs> Поки чекаємо, поки печеться смачнюща піца, я хочу вас випитати ваш рецепт не піци, а рецепт вашого успіху. Бо відверто я в захопленні від вашої діяльності, те ваше ставлення до життя, до людей, вміння готувати. Мені потрібні ваші рецепти. Секретні.
Секрети немає. Секрети – це життя, його треба прожити гарно і багатоплинно і так далі. Звичайно, що кожний день планується, з чого почати, чим закінчити, що робити. Це якщо щоденно брати, таке близьке планування. Але дивлячись на свою роботу і на свою діяльність, завжди є непередбачені справи, які треба швидко приймати, вирішувати. Тому я вбачаю, що найбільший секрет – це вміння швидко приймати рішення. Тому що ситуації в житті, ну, повірте, самі різні. Як на виробництві, як в ОСББ, як в особистому житті, є самі різні. І прийняти швидке, правильне рішення – це, я думаю, один із перших секретів. Ну, друге сказала, що про те, що треба по-любому ставити цілі в житті, як довгострокові, як близькострокові, як щоденні цілі, складати якісь плани в житті, тому що не можна так жити, куди тебе занесе, завіє, Вітром задує. Треба самому ставити цілі і рухатися, долати всі перешкоди і рухатися в тому напрямку, в якому ти вважаєш за потрібним.
Це як і в кулінарії. Коли ти бачиш, знаєш, що ти хочеш приготувати, ти йдеш до цієї мети. Так і у житті.
Ти вже чітко знаєш, що треба купити, які треба продукти купити, які треба інструмент при собі мати.
Так і життя як рецепт. Треба складати з якісних інгредієнтів.
Абсолютно дуже гарне порівняння. Я з вами повністю погоджуюсь, що чітко розуміти, де ти в житті, як ти в житті, так і в політиці, так і в політиці. І дуже тема цікава гендерна рівність, тому що як і в житті, так і в політиці все-таки трошки замало в нас жінок. Хочеться, щоб їх було більше, щоб наші всі питання, які вирішуються на державному рівні, на місцевому рівні, у міській раді, у обласній раді, щоб вони розглядалися під різним кутом, щоб вони були урівноважені з усіх боків і приймалися завжди виважені рішення.
Все-таки ви вважаєте, що коли буде рівноцінний склад і жіночий, і чоловічий, це буде на якість і політики, і мати інший результат, так?
Так, тому що воно буде психологічно зовсім інше. Знання також жінки в одному напрямку, чоловіки в другому напрямку. І оце поєднання, воно буде баланс, мати свій баланс, природній баланс. Природній баланс.
Чудово. Бачите, чудовий такий мотиваційний навіть рецепт від пані Лариси. Це такий навіть міні-тренінг. Дуже вам вдячна особисто. А ми подивимося, як там наша піца. Ну ось наша піца спеклася по сімейному такому авторському рецепту пані Лариси. Вона вийшла така щедра і така щира, як сама пані Лариса. Я просто в захваті від вас як особистості і від вашого рецепту. Ми всі вже не можемо дочекатися, щоб посмакувати цією красотою.
Я думаю, що повинна піца бути дуже смачною.
Ну, виглядає неперевершено.
Я в цьому переконана.
Так, беру, це вам ваша місія. Я просто навіть шкода її різати, вона така гарнюща. Ой, неймовірний аромат. Зараз будемо смакувати. Я пропоную від себе ще додати соус песто. Це ми його самі робимо. Це вже наш секретний рецепт. Ми робимо з українських зелених трав, кріп, петрушка. Така варіація італійського соусу песто до української піци, такої сімейної. Український песто.
Необхідно обов'язково попробувати.
Да, ми прикрасимо.
Ну що ж, смачного, смачного від пані Лариси. Я особисто хочу вам подякувати за такий просто неймовірний рецепт, за те, що ви до нас завітали. І мене особисто ви мотивували. Я думаю, що і наші глядачі будуть мотивовані і дуже вдячні за ваші поради.
А я вам дякую також за ту прекрасну допомогу, за прекрасний заклад, в якому ми знаходимося, і бажаю вам також успіхів в особистому житті.
Ой, дуже вдячна вам. Все, до зустрічі.